Всім привіт! Ви на каналі Добрі іграшки, з вами я, Марина. Сьогодні в мене десяте лютого. Сьогодні понеділок, дуже такий морозний і сонячний день. Тому в мене в планах є зараз відзняти цей шматок влогу і, можливо, зробити декілька фотографій іграшок, які в мене з'явилися за останній час. Але це дуже голосно сказано, тому що <laughs> по факту в мене тут із новенького тільки одна іграшка. Але взагалі мені є багато що вам показати. Отже, давайте розпочнемо одразу з іграшки. Мені знову написала Анастасія, забавка ю ей. Я в неї вже тестувала ведмедика з сердечком вишитим, а тепер вона до мене звернулася, щоб я в неї протестувала ще е, слоника. Тож я, звичайно, взялася, тому що мені подобаються її майстер-класи, не могла відмовитися, і тим більше сама іграшка мені також дуже була симпатичною. Тож я обрала ось такі кольори, в майстер-класі там інші кольори. Ну, мені здалося, що так теж буде непогано. Тут на комбінезончику пришила такі помаранчеві гудзики, вони в мене перекликаються з кольором шапочки. Ось. Такий гарний малючок вийшов, мені дуже подобається. З ростом він вийшов двадцять два сантиметри. І майстер-клас вже є в продажі, тому посиланнячко на майстриню я вам залишу внизу під цим відео. Якщо ви зацікавитесь, будь ласка, проходьте, це наша українська майстриня, тому без жодних проблем можете в неї придбати майстер-клас. Ось, це в мене така іграшка. Хоча, насправді, зараз в мене повинна була бути інша іграшка готова, але я там щось за все хваталася і ту іграшку і не просунула як слід. Тож, коли закінчила слоника, я повернулася до тієї іграшки, а це мав бути другий ведмедик. Я вам казала, що хотіла би зв'язати другого ведмедика. Здається, можливо, я навіть голову вам його показувала, вже погано пам'ятаю.
Але, тим не менш, ось хочу вам показати свої просуваннячка. В мене е, спочатку був такий рожевий е, колір сімдесят четвертий. Той, що я вам казала, що він в новій партії набагато яскравіший. Так от, я його все ж таки замінила на червоний, тому що мені все ж таки той рожевий не пасував до цього відтінку какао. А ось цей червоний дуже навіть пасує, на мій погляд. І крім того, я ще ж подумала, що це ж День Валентина скоро. Ну, ми його не святкуємо, тому що війна, якось воно не, це, не актуально. Е, тож я обрала червоний колір, тому що мені червоний колір нагадує День Валентина. Ну і, власне, я хочу зробити деякі вже в цей раз, деякі від себе додаточки до цієї іграшки. Ось дістала всі детальки, які в мене є. Це голівонька, вушка є, так, і є ручки ось такі. І це, до речі, ведмедик також по майстер-класу авторки цього слоника. Тому майстер-клас на ведмедика, у разі чого, ви теж можете там придбати. Так, і що ж в мене тут за ідея? Ну, ось, бачите, ніжки в мене є в штанцях вже. І я планую зробити тут е, типу штанці, а зверху типу ще й спідничка. Щось таке. І по штанцям е, я хочу вишити такими білими галочками, е, типу, не знаю, якийсь декор, типу, так от. Ну, наче як горошки, тільки не горошки, а галочки. Щось таке спробую зробити, мені щось таке хочеться поімпровізувати. І це в мене буде, звичайно, дівчинка, тому що спідничка буде. Е, і хочу їй ще на голівці зробити е, якусь пов'язочку з бантиком, можливо, щось таке хочу придумати, щоб така прям дівчинка-дівчинка. А сердечко на светрику, яке е, є в майстер-класі, я його також залишу, тому що воно мені сюди дуже сильно пасує по тематиці. Буде і сердечко на животику. Сподіваюся, що це буде робота, яку я вам ще покажу в цьому влозі, але у іншому підключенні. Ось, це в мене такий процесик по іграшці. Так, далі хочу вам показати, що в мене ще по в'язанню є квадрати. Я вам минулого разу казала, що в мене є квадрати, але не стала вам їх тоді показувати. Ось у мене є квадрати, але їх в мене більше. Це в мене ті, які, ну, скажімо, під рукою, так, які тільки нав'язалися, то вони тут лежать. А так, то в мене їх більше. Я планую їм заховати вже найближчим часом хвостики. І ось вже приготувала моточок пряжі, це з тих покупочок, що я вам показувала.
Це буде той колір, яким я хочу сполучати квадратики. Не факт, що тут будуть саме ці кольори присутні, а може й будуть, я подивлюся. Коли заховаю хвостики, я подивлюся. Але мені здається, що вони гарно поєднуються. Тож, скоріш за все, що ці кольори залишаться в цьому пледику. Так, наступний процес – це вишивка. Я ще досі не, за-, не закінчила цю четвертинку, але вже майже-майже, мене тут дуже-дуже мало залишилося. Я, знову ж таки, такими якимись напливами, та, мене воно як накриває, і я тоді сідаю, берусь до вишивки і вже не можу відірватися. Ось це в мене був такий черговий наплив, і я дуже гарно тут повишивала. Тут, бачите, фон гарно вимальовується, і сам баранець вже дуже-дуже чітко його гарно видно. Клас! Це просто максимальне захоплення, вишивка – це взагалі супер-пупер. Я не знаю, я готова співати всі <laughs> серенади кохання вишивці, тому що мені дуже подобається. Класно. Ось. Ой, у мене тут щось деталька ще загубилася, так? Зараз приберу. Так, тепер я хочу вам показати, а, в мене є одна покупочка, один подаруночок. Давайте почнемо з подаруночка. Мені моя подруга Вікуся, я вже не знаю, скільки разів вам <laughs> вихвалялась подарунками від неї, але вона мене все продовжує тішити і тішити. І вона мені несподівано. Я взагалі, вона мене нічого не питала, нічого мені не казала, мені просто приїхала посилка. Я не, не знала, що то за посилка, що то там в ній таке їде взагалі. А потім я м, взяла, ну, розпакувала посилочку, дивлюся, там ще записочка, і я одразу зрозуміла, від кого це. І це набір для вишивання закладинки. Оце така закладиночка буде. Є в інстаграмі сторіночка Kingdom of Handmade, здається, так називається. Я вам теж залишу посилання, і от у них дуже великий вибір закладинок, які можна собі вишити і потім мати таку унікальну класну штуку, якщо ви тим більше читаєте або а, маєте кому подарувати вишиту закладинку. Я думаю, що це дуже крутий подарунок. Якби мені подарували вже вишиту готову закладинку, я була б просто в великому захваті. А так я маю можливість. Віка, дуже тобі дякую за, за твою увагу. Я справді дуже хотіла ці, ці закладинки, <laughs> і коли я її отримала, я взагалі не очікувала. І тут ще така класна рідна наша тематика.
Хочеться поскоріше. Я думаю, що коли я закінчу баранця, то візьмуся за цю закладинку. І з великим задоволенням буду вишивати, хоча, якщо чесно, я ніколи не вишивала і навіть не знаю, як це робиться на оцій пластиковій такій основі. Ну, нічого, навчимося правильно, що ж робити. Так. І потім, це значить, ця закладинка в мене, мабуть, тижня три вже лежить, а потім я ж підписана на цю сторінку, і вони анонсували, що у них вийде нова серія закладинок. І оце ось така. Подивіться, це лисичка, а там ще вийшла чапля у них. А взагалі заплановано, ага, тут немає зараз. Ось такий набір. Зараз я знайду, тут ще є паперова закладинка. Ось. Дивіться, паперова, яка класна також взагалі. Так, і на паперовій, ось, є зразки, які ще закладинки тут плануються, наскільки я зрозуміла. Ось, такі вони всі класні, що це просто можна брати отак от і всю серію цю збирати і всю вишивати. Тому в мене тепер від одного виробника цілих два набори з закладинками, які можна повишивати. І я думаю, що я саме в такому порядку і буду їх вишивати, як вони до мене прийшли. Спочатку цю вишию, а потім цю. Але ж спочатку треба закінчити баранця. А скільки це в мене займе часу, це невідомо взагалі. Але я дуже задоволена. Супер. Тут оця і паперова закладинка, і вишита будуть вообще супер клас просто. Так, і давайте останнє, що я вам зараз покажу. Це книжечка, яку я зараз читаю. Це в мене ось така книжечка, товстенька. Дивіться, який гарнесенький зріз в неї. Це в мене з нещодавних покупок. Я навіть цю, цю книжку ще не показувала в себе на книжковому каналі, але вже сильно хотіла її але вже сильно хотіла почати її читати, тому почала. І дивіться, вона дуже-дуже гарна, звичайно, товстенька, тут шістсот вісімдесят сторінок. І я прочитала ось третину, і я вам чесно скажу, вона мені так важко йде, вона мені щось, якщо чесно, не дуже подобається. Я навіть в якийсь момент думала її закинути. Але потім подивилася один відгук і подумала, добре, спробую продовжити її читати. Тому це таке читання трошечки, трошечки воно мене муляє, трошечки мучає мене це читання, але ну, сподіваюся, що я її подужаю все ж таки цю книжку. Ось така книжка. Ну і нагадую, звичайно, що в мене є книжковий канал і е, книжкова сторінка в Інстаграмі.
Там у мене вже збираються відео на каналі. Я вже навіть не можу згадати, п'ять їх там вже, здається, чи шість навіть. Ось, тому, якщо вам це цікаво, якщо цікава вам книжкова тематика, переходьте, будь ласка, внизу за посиланням на мій другий книжковий канал. Мені буде дуже приємна ваша підтримка у вигляді підписки, коментаря і вподобайки, звичайно. Ну, а на цьому в мене на зараз все. Буде ще одне підключення точно, де я вам, сподіваюсь, покажу якісь іще просуваннячка. І до зустрічі до наступного підключення. Виходжу з хати, тут моя подружка Булочка, наша місцева кицюлька. Вона вже знає, що ми зараз будемо годуватись, та? А ти моя умничка. Що це за пакет валяється? У мене така пляшка з кормом завжди з собою є. І я кормлю всіх котиків, яких зустрічаю вуличних. І можеш дочекатися. Давай. Іди. Ой. А у дворі біля смітника мене теж чекають котики, он там ще сидить. Їсти будемо? Да, будемо їсти, красотульки. Ідіть сюди, кс-кс-кс. Іди сюди. О, мої хороші киці. Красиві такі кицюні. Іди сюди, іди, кс-кс. Іди їж. Підходь, їж. Ти боїшся? Давай я тобі там насиплю. На, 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 кс-кс. Їж там. Так, я сховала всі хвостики. Тепер можна нарешті починати збірку ковдри. Ось вирішила вам показати, як я вишиваю. Такий в мене, бачите, бардак на робочому місці. Ну, оскільки в мене тепер більше занять, то в мене тепер ще більше бардаку на робочому місці, тому що тут в мене тепер і гори книжок, і в'язання. Ну, тут в'язання, здається, не попало в кадр. І вишивка, і оце воно все тут оце таким бардаком лежить. Намагаюсь, звичайно, якось підтримувати порядок, але щось не дуже так виходить.
І, значить, отут хотіла ж вам показати, як я сижу, вишиваю. Отак от максимально близько тримаю вишивку до лампи. Сама ще скручуюся буквою «зю», але, ну, відео знімала, то вирішила якось так прилічно сісти. То трошечки поганенько було видно мені в цей момент вишивати. Ось, і вишиваю дуже-дуже-дуже повільно, тому що часто промазую, не попадаю в дірочку або попадаю десь не туди, куди треба. А ще мене дуже дратує, коли в мене ниточка оце так в процесі вишивки скручується і починає сама себе зав'язувати на вузлики. О, це просто найжахливіше взагалі. Не знаю, як ви з цим справляєтеся. Привіт! Сьогодні вісімнадцяте лютого. В мене вже вечоріє. Скільки там годин, я не знаю. шістнадцята з чимось. Я вам хотіла зізнатися, що я останні декілька тижнів себе так нечемно поводжу, що це просто якийсь капець. Я, коротше, почала читати книжки ночами. Через це я собі абсолютно збила графік, я тепер просто чистокровна сова. Я, у мене продуктивність тепер тільки вночі з'являється, а вдень я просто як сонна муха, я можу півдня спати. Ну, звичайно, я виконую всі потрібні функції домашні, але між цими функціями просто лягаю і сплю. Тому в мене, звичайно, просуваються різні е, творчі справи, але оскільки я люблю знімати тільки вдень, поки є сонечко, через те, що я сплю, я е, не можу знімати це вчасно. Коротше, мені так сумно від цього, я не знаю. І не можу ніяк вирватися з цього е, кола. Тому, коротше, давайте <laughs> покажу вам, що в мене тут є. Це в мене останнє, до речі, підключення буде. Так, отже, я зробила ось цю дівчинку. День закоханих уже пройшов. Я, як завжди, на гальмах, коротше, треба було вчасно ж її сфотографувати, десь викласти. Може, хтось би й купив, а я оце, коротше, нічого не викладаю вчасно. Та й взагалі мало що викладаю. Ну і, власне, ніхто нічого не купує. Отже, моя задумка, як на мене, вдалася. Я зробила такі штанці і спідничку разом. Вийшла тут щось таке типу сердечок. Ну, типу, ну це по факту галочки, але виглядає здалеку, наче сердечки. Тут сердечко це так, як в майстер-класі. Зробила їй таку пов'язочку на голову. До речі, треба було першого ведмедика принести, але я замість першого ведмедика принесла ще раз слоника, тому що вони зв'язані по майстер-класу однієї <laughs> майстрині. Дивіться, вони однакового розміру. Такі класні малюки. Посиланнячко на Анастасію я вам залишу, можете придбати ці майстер-класи. Цього ж я тестувала, пам'ятаєте.
Ось, а цю хотіла просто зв'язати таку дівчинку. Ось такі вони класні, мені дуже подобаються, і розмір їхній, і форма. Взагалі класні такі малюки. Супер-супер. Я дуже-дуже тішуся тому, що у нас з'являється все більше і більше майстринь, що дівчатка роблять майстер-класи. Не те, що я леда, що не роблю ніякі майстер-класи, а тільки кайфую і в'яжу. <laughs> Ну, кожному своє. Я дуже вдячна за те, що дівчатка беруться за створення майстер-класів. Дуже-дуже ціную. Так, далі по в'язанню. Мала я вам ставити тут якийсь перед цим шматочок про те, що я сховала хвостики у цілої купи квадратиків. Ось дивіться, оце в мене тут всі квадратики, бачите? Не знаю, як вам показати. Коротше, у них усіх сховані хвостики. Тут такі доволі добрячі стосики. Так, і я, як ви вже побачили, почала їх поєднувати. Поєдную я їх ой-ой-ой, фіолетовим кольором. Так, малюки, трошки посуньтеся. Фіолетовим кольором. Такий в мене буде різнокольоровий, яскравий пледик чи ковдрочка, як краще сказати. Ось такими яскравими дитячими кольорами. Клас! Це дуже піднімає мені настрій, якщо чесно. Ці барви. Супер, ось такий моточок пряжі розсипався. Така вона сипуча, ця Gazzal Baby Cotton. Це капець. Сипеться просто безбожно. Ось, я, це ж в мене буде ковдрочка, як я зазвичай їх в'яжу. Якщо ви на мене вже давненько підписані, то ви пам'ятаєте, що я їх в'яжу, бо вив'язую свої наявні запаси газалу і Ярнарт Baby Cotton, бо я з цієї пряжі здебільшого іграшки не в'яжу. Я вив'язую цю пряжу для того, щоб в мене звільнилось місце, бо зараз в мене місце займають книжки. Книжок стає все більше і більше. Тому, якщо ви не знали, що я зараз ще й книгоманка, то проходьте, внизу є посиланнячко на мій другий канал, книжковий, малесенький, затишний, де я показую вам свою книжкову хворобу. <laughs> Так, так, отже, оце такий в мене ще процес. Але останні, мабуть, дня три я займаюся вишивкою. Щось так я на неї тісненько, щільненько підсіла, ви не уявляєте.
Я вам зараз, мабуть, вставлю фотографію, тому що я вже переставила п'яльця, бачите, і трішки вони вже перекривають оцю мою готову частинку. Тобто я вже одну четвертинку зробила, на фото побачите. Далі я вже переставила п'яльця і зараз вишиваю нижню цю чверть баранчика. І я так, ну, знаєте, для мене, скажімо так, я розумію, що для е, професійних вишивальниць і дівчат, які добре бачать, це не, не просування, так, оце. А для мене це величезне просування, насправді, я дуже пишаюсь, я дуже тішусь ось за, ну, за скільки, я не знаю, два чи три вечори оце сиділа, вишивала по декілька годин. Я вишиваю дуже-дуже повільно, тому що е, дуже погано бачу дірочки, куди треба втикати, часто не туди тикаю, перероблю. Ну, коротше, якщо ви зі мною давно, то ви знаєте, що в мене дуже великі проблеми з зором, і тому вишивати це взагалі якась магія для мене. Ось, і я просуваюсь дуже-дуже повільно, але я дуже-дуже щаслива, бо мені просто надзвичайно подобається, дівчатка. Я отримую просто шалене задоволення, чесно. До речі, у мене в оцій четвертинці ще мали би бути фрузелки, але це для мене щось страшне. Я поки що не готова їх робити, тому я вирішила від них взагалі відмовитися. Далі має бути ще бекстіч. Я вирішила, що його зроблю, коли в мене вже буде вся картинка готова. Ви, до речі, напишіть, чи це правильне рішення, чи ні. І як ви робите. Ви, от, ну, якщо частинку вишиваєте, то ви одразу робите бекстіч, чи потім уже в кінці. Я вирішила, що в кінці буде ліпше. Ось, і ще треба буде попришивати бісер. Я, чесно кажучи, не знаю, яка там саме технологія пришивання бісеру. Ну, тут подекуди бісеринки, так, по одній штучці, зрозуміли? Отак от треба буде. Вони типу сніжинки, можна сказати. Ось, не знаю, яка технологія, але якось, якось вже пришию, я думаю, щось, щось та й буде. Ось, ну, клас вообще. Клас. Я, знаєте, що мене ще дуже-дуже тішить? Що я через те, що я тепер і вишиваю, і в'яжу, і читаю, мені тепер просто взагалі нема коли нудьгувати і сумувати. От я, наприклад, якщо, ну, сумую, так, я одразу починаю думати, чим би я хотіла себе відволікти, там, пов'язати, чи повишивати, чи почитати. І от берусь за ту справу, і вона мене відволікає від сумних, поганих думок. І через те, що є таке різноманіття, то мені воно виходить, що ніколи не набридає. Я дуже щаслива, що нарешті, Боже, за скільки років я нарешті почала читати і вишивати, це, <laughs> це супер. Так, і останнє, що я вам, звичайно, покажу, це те, що я зараз читаю. І це Роберт Галбрейт «Кувала Зозуля». Якщо хтось не знає, то це псевдонім Джоан Ролінг. І це книжечка, це детектив. Я тут не дуже багато просунулася ще, але мені дуже подобається. Прям взагалі, дівчатка, я рекомендую. Рекомендую, супер, супер книжка. Єдине, що для мене тут замілкий шрифт. Для моїх очей, звичайно, якщо хтось також страждає на проблеми з зором, то зверніть увагу. Ну, він не прям тут екстремально дрібний, але, скажімо, порівняно з деякими іншими видавництвами, трішечки замілкий. Тому читаю також дуже-дуже-дуже повільно, але отримую також дуже багато задоволення. Буду також вам вдячна, якщо ви напишете, чим ви зараз займаєтесь, бо ми з вами практично місяць не бачилися. Мені завжди дуже цікаво, чим ви займаєтесь, як ви чим себе відволікаєте. Може, ви для себе якісь нові також знайшли справи рукодільні чи не рукодільні, чи, може, читати почали. Коротше, пишіть, пишіть все. Мені дуже-дуже радісно завжди читати ваші коментарі і спілкуватися з вами в коментарях. І, звичайно ж, звичайно, я нагадую, не забудьте обов'язково, що треба донатити на Зе Ес У. У нас сьогодні, коротше, ну, на днях у нас і вибухи були, і взагалі ці шахеди, вони літають у нас просто над будинком, вони з нашого боку залітають з Миколаївщини. Ми якраз живемо так, що вони через нас всі летять, просто тупо над хатою всі залітають, оце стадо цих шахедів, це просто треш. А сьогодні вночі сімдесят кілометрів від міста шахед поцілив в багатоповерхівку. На щастя, ні, ніхто не загинув. Це дуже-дуже велике щастя. Але ж постраждала мама і двоє діток. Це просто жах, жахіття, цілкове жахіття, я не знаю. Зараз ще й морози, дівчатка. Ну, якщо не забувайте хоч чимось, хоча б не донатом, а, не знаю, передайте чаю, кави нашим військовим, ну, що-небудь, щоб вони хоч погрітись могли якось, щоб...
Коротше, це дуже больна тема. Я думаю, ви всі в мене свідомі люди, всі розумієте. Добре, дівчаточка, на цьому в мене все. Буду закінчувати. Я дуже сильно сподіваюся, що наступне відео вийде швидше, але ж, ну, ви бачите, в мене ніяк не виходить. Не знаю. Я дуже стараюсь, дуже сумую, але ніяк не виходить. Тому нехай квітне український ютуб. Дякую вам за перегляди, за ваші коментарі і лайки. І з вами була Марина і канал Добрі іграшки. До наступної зустрічі. Бувайте!
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.